Друзі, що ж ви робите?
Це точно дискредитує Верховну Раду.
Ну це божевілля.
Це вам не гра, це живі люди.
Давайте все поставимо крапку.
Всіх вітаю. Це Верховна Рада України, яка перейшла до розгляду ключового в двадцять четвертому році законопроекту про мобілізацію.
Це не просто закон, це закон, який буде міняти долі багатьох людей. Його можна об'єктивно назвати законопроектом про життя і законопроектом про смерть.
За Конституцією України питання мобілізації належить до відповідальності Верховного Головнокомандуючого.
Хотів би наголосити, що фракція "Європейської солідарності" вісім разів голосувала за мобілізацію і воєнний стан, коли вони були подані у відповідності до Конституції Верховним Головнокомандувачем Збройних Сил України.
Але президент Зеленський так і не висловив свою позицію щодо мобілізації. Неодноразово "Європейська солідарність" закликала організувати зустріч лідерів фракцій з президентом України. Сьогодні в парламенті ставили питання запросити Верховного головнокомандувача до Верховної Ради України.
Ми пропонуємо також проголосувати за запрошення Верховного Головнокомандувача для обговорення цього законопроекту в залі.
Але слуги і голова Верховної Ради категорично проти.
Верховного Головнокомандуючого, Президента.
Давайте я одразу зупиню. Давайте все поставимо крапку.
На жаль, президент України самоусунувся від а, цього питання. Так само самоусунувся і уряд, який формально є автором цього законопроекту. Шановні колеги, ви знаєте, я думаю, що ми всі усвідомлюємо, що ми маємо прийняти законопроект про мобілізацію, який посилить мобілізацію.
По процедурі, Ірина Володимирівна, ви взяли по процедурі, будь ласка, в чому проблема?
Я по процедурі... Зверніть увагу, що ви весь час мене перебиваєте. Навіть Гончаренка.
Зверніть увагу, що ви весь час говорите не по темі, будь ласка.
Я говорю по темі в парламентсько-президентській республіці. І я перепрошую, і ви втратили контроль над виконавчою владою. Прем'єр-міністр України і уряд в той час, коли ми з вами приймаємо закон про мобілізацію, дають бронь а, в цей час цілим колективам і сферам.
Ми ще не розглядаємо це питання.
І ми вважаємо...
Все, виключіть, будь ласка, мікрофон.
Уявіть собі, голова Верховної Ради і слуги відмовилися запросити до зали навіть Шмигаля, міністра оборони, взагалі уряд, аби поправки розглядалися в їх присутності.
Ми маємо почути плани Міністерства оборони, ми маємо почути Прем'єр-міністра, ми маємо розуміти фінансову складову цього питання. Ну як таке питання номер один в державі без Президента, без Прем'єра, без навіть міністра оборони? Ну це божевілля.
Питання складне. І подивіться, в яких умовах зараз відбувається розгляд поправок до закону про мобілізацію. Ну ось, отака от порожня зала.
А таблиця вам була роздана лише за годину тому, щоб ви навмисно не встигли прочитати, за що ви голосуєте. Я думаю, що це точно дискредитує Верховну Раду.
Сьогодні Верховна Рада прийняла в першому читанні за основу два законопроекти, які дотичні до мобілізації. Першим дозволили уникати покарання певним категоріям засуджених, яким дозволяється засудженим або тим, хто утримується в СІЗО за злочини кримінальні, замість покарання іти воювати.
Безумовно, фракція "Європейська солідарність" підтримує пошук додаткового мобілізаційного ресурсу. Це сьогодні потрібно країні. Але цей законопроект містить корупційні ризики у частині якраз можливості уникнути покарання для топ-корупціонерів.
Наприклад, топ-корупціонери, які зараз масово напишуть заяви, що вони йдуть служити, а самі пересидять десь на хлібних посадах в штабах. Або...
Ці люди сьогодні справді можуть піти на офіцерські посади, якщо вони там мають відповідні показання для цього. Вони можуть піти якимись агентами ГУР, умовно кажучи, і спокійно їздити за кордон. І, безумовно, немає жодних обмежень, де саме вони будуть служити. І це треба виправляти.
От ми вважаємо, що топ-корупціонерам треба заборонити таке альтернативне покарання і уникнути покарання. Так само є проблема з тими, хто були причетні до розповсюдження наркотиків, і не думаємо, що їм будуть раді в армії.
Ідея п'ять, виконання два. Законопроект треба допрацьовувати до другого читання. Історія має право на існування.
А власне, якщо люди дійсно там оступилися і здійснили там дрібну крадіжку або інше там невелике правопорушення, то таку, таке право замість покарання іти захищати батьківщину, ми вважаємо, це буде правильно і коректно, і готуємо такі поправки до другого читання. Так само сьогодні було прийнято законопроект в першому читанні, яким значно посилили відповідальність адміністративну і кримінальну за відмову брати повістки і навіть за проходження В Л К.
Друзі, що ж ви робите? Ви створюєте, да, кнут, да, треба, да, штрафи, да, треба боротися з ухилянтами, все зрозуміло. А мотивацію ви хочете хоч якусь людям дати? Ну дайте ж людям мотивацію.
От за цей законопроект в першому читанні проголосували двісті п'ятдесят чотири депутати. Слуги, О П З Ж, групи, частина «Голосу». На жаль, влада і слуги обрали абсолютно деструктивний шлях а, мобілізації тільки примусом, через силовий спосіб.
І не зараз питання в мобілізації. Питання в тому, що до війни ніхто не готувався.
Це вам не гра, це живі люди. І це не гра в солдатики, це не рухання по мапі якихось клітинок. Це майбутнє нашої держави і цвіт її нації.
Щодо закону про мобілізацію, до нього до другого читання подали чотири тисячі двісті дев'яносто чотири поправки.
Цей законопроект є прикладом маніпуляцій, знущання і обману, в тому числі народних депутатів і Верховної Ради.
Європейська солідарність якраз не спамила, ми подали кілька десятків принципових для нас ключових поправок.
Що буде знайдений компроміс по демобілізації і звільненню тих, хто відслужив або тридцять шість, або сорок вісім місяців. Були домовленості, що буде знайдений компроміс про ротацію і відпустки не менше шести місяців. І це буде в законопроекті.
Броні на п'ятдесят тільки відсотків для силових структур.
Була домовленість про те, що п'ятдесят відсотків силовиків підуть на фронт.
Тому що, уявіть собі, зараз в законі от для Де Бе Ер, для прокуратури, для БЕБ ввели стовідсоткову бронь. Тобто хлопців з двадцяти п'яти років, а ми зараз знижуємо мобілізаційний вік, будуть забирати в армію, а от силові структури, які начебто ж проходили відповідну військову підготовку, вони будуть мати стовідсоткову бронь. І найстрашніше, що до другого читання законопроекту прибрали норму взагалі про звільнення.
Ми пропонуємо, і зараз ми зареєстрували закон, де міститься одна норма – демобілізація через тридцять шість місяців і вісімнадцять місяців перебування на передку.
Це ключова для нас норма, тому що має бути не тільки примус, має бути мотивація. Мотивація через фінансове забезпечення, мотивація через саме зрозумілий термін демобілізації. На жаль, такого немає сьогодні там терміну. І я думаю, що саме тому, що законопроект про мобілізацію, він дуже важкий, він непростий, він чутливий. Президент Зеленський самоусунувся, уряд самоусунувся, залишили все це на парламент. В парламенті сидить зараз п'ять слуг. Європейська солідарність відстоює зараз наші поправки, ну, але бачимо, воно нікому не потрібно.
Зараз ми заходимо в розгляд надзвичайно важливого законопроекту, який стосується обороноздатності нашої держави. Руслан Олексійович, я прошу вас поставити на голосування процедурне рішення щодо запрошення журналістів в залу парламенту для того, щоб ми розглядали цей законопроект публічно в присутності журналістів, щоб ніхто не міг сховатися від того, які позиції він буде озвучувати в залі.
Парламент не прийняв і пропозицію Європейської солідарності, аби ця дискусія по поправкам йшла в прямому ефірі. Це з марафону можна брехати про каву в Криму у травні, А коли доходить справа до пояснення суспільству важких непопулярних тем, влада зникає, позаштатні радники зникають, ну а президент з марафону продовжує популістичними гаслами розповідати, що в усьому винен парламент.
Захистити армію, бо в армії на це кажуть: ні дембеля, ні грошей. Знову нас намагаються обдурити.
Друзі, «Європейська солідарність» продовжує відстоювати права військовослужбовців, справедливість в питанні мобілізації. Підписуйтесь на мій ютуб-канал, залишайтеся з нами. Ми розказуємо правду про Верховну Раду України в умовах тотальної політичної цензури і суцільного марафону. Що відбувається в парламенті, можна побачити тільки на нашому ютуб-каналі. Все буде Україна, друзі!